Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується звіт школи вищої педагогічної майстерності вчителів початкових класів закладів загальної середньої освіти Теофіпольської селищної ради. Звіт підготувала Грановська Людмила Володимирівна, голова професійної спільноти вчителів початкових класів, директор Гаврилівської гімназії Теофіпольської селищної ради. Коротко про себе. Освіта вища, закінчила Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, кваліфікаційна категорія вища, звання старший вчитель, педагогічний стаж 24 роки, педагогічна прописка, планета людей, країна дитинства, місто життєтворчості, вулиця радості, будинок знань, клас чомучок і чомусиків. Свій звіт я хочу розпочати зі слів Антона Макаренка. Педагогічна майстерність не є справою талановитих людей. Майстром може зробитися кожний, якщо йому допоможуть і якщо він сам буде працювати. Саме це ми й робили своїм колективом впродовж 10 років. Саме роботу з вчителями ви бачите на презентації, на екрані моєї презентації. Одним із пріоритетних завдань школи вищої педагогічної майстерності поставало питання підготовки активних, висококваліфікованих, професійно грамотних вчителів, здатних творчо мислити і працювати в сучасній школі. Саме це наші вчителі робили із своїми учнями. Всі наші вчителі з великою відповідальністю ставляться до проведення своїх уроків, прагнуть і досягають того, щоб кожен урок носив розвивальний характер. У закладі існує атмосфера взаємодопомоги, адже сучасний урок – це урок демократичний. Він проводиться не для учнів, а разом із ними. Його характеризує не навчання словом, а навчання справою. Під час засідання школи вищої педагогічної майстерності було проаналізовано позитивні аспекти застосування інноваційних технологій у навчальному процесі учнів початкової школи. В процесі дослідження було виявлено, що застосування лего-цеглинок дає позитивні результати при засвоєнні навчального матеріалу, допомагає оволодінню здатності приймати і зберігати цілі і завдання навчальної діяльності, пошуку засобів їх здійснення, сприяє засвоєнню способів вирішення проблем творчого та пошукового характеру.
Визначено, що використання Лего на уроках у початкових класах є важливим елементом навчального процесу, за допомогою якого можна допомогти розвивати учням як і розумові, так і фізичні здібності, увагу, моторику, пам'ять, мовлення. Заняття школи вищої педагогічної майстерності було присвячено розгляду питань щодо ознайомлення з сучасними інноваційними технологіями навчання і виховання, вивчення та впровадження в практику передового педагогічного досвіду, сучасних виробничих та педагогічних технологій, удосконалення фахової майстерності та підвищення професійної компетентності педагогів, проведення методичних заходів, спрямованих на розвиток творчих можливостей педагогів, інформаційного забезпечення педагогів, аналізу стану викладання дисциплін. У нашій громаді заняття проводились як в очному форматі, так і за допомогою дистанційного навчання. Саме це ви зараз бачите на екрані. При організації віддаленого навчання організовуємо освітню діяльність у двох режимах навчання. Онлайн-спілкування, коли в призначений час організовується відеоконференція, спілкування з учнями в чаті. І тут ми користуємося такими платформами, як Viber та Zoom. Але використовуємо ще й віддалене навчання, розглянуте в часі, використовуючи певні цифрові інструменти. Створюється атмосфера для самостійного навчання за активної, опосередкованої участі вчителя. І тут ми використовуємо такі платформи, як Google Classroom, а наша Гаврилівська гімназія використовує платформу Neo LMS. Управління розвитком школи пов'язане з постійним відстеженням якісних змін її освітньої діяльності. Без знання вихідного положення справи, порівняння тих самих показників при переході на новий етап розвитку, важко судити про те, якими темпами йдуть інноваційні перетворення, чи відбуваються вони взагалі. І саме зараз вашій увазі я пропоную динаміку якісних змін педагогічного колективу за наслідками атестації. Із таблички бачимо, що кожного року багато вчителів у нас отримують вищу кваліфікаційну категорію.
та звання. Всіх педагогічних працівників початкових класів у нашій громаді 89, з них спеціалістів 11, вчителів з другою кваліфікаційною категорією 5, вчителів з першою кваліфікаційною категорією 3, вчителів з вищою кваліфікаційною категорією 70. І ось тут я хочу звернути вашу увагу: всіх 89, з вищою кваліфікаційною категорією 70. Є 10 старших вчителів та 2 вчителя-методиста. Ось табличка в розрізі по класах тих самих категорій. Головної мети, я рахую, було досягнуто при засіданні школи вищої педагогічної майстерності, а вона звучала так: зростання педагогічної майстерності педагогічного колективу загалом, кожного зокрема. Основні завдання виконані. Накреслено конкретні шляхи вдосконалення діяльності педагогічних працівників адміністрації з питань підвищення якості освіти. За останні декілька років ми зрозуміли, що крім звіданих шляхів в освіті є ще багато стежок, які ж теж приводять до успіху і при цьому стимулюють ініціативу та творчість вчителя та учня. Змінилися вимоги до освіти. Сучасне і майбутнє покоління потребують динамічної системи освіти, яка була б тісніше пов'язана з їхнім життям, тими проблемами, які це життя у все зростаючому темпі ставить перед людиною. Тому наші пропозиції на майбутнє ми б хотіли побачити сучасний урок в дистанційному форматі, який би дорівнював класичній педагогіці плюс інновації. Я гадаю, що під час засідань школи вищої педагогічної майстерності отримані знання і навички будуть творчо використані нашими вчителями під час виконання їх професійних обов'язків, а також стануть поштовхом для подальшого саморозвитку та самовдосконалення. Ви всі, напевне, замітили, що на кожному моєму слайді була присутня синьо-жовта стрічка, яка є символом перемоги і незламності. Сьогодні у нас у всіх одна єдина спільна мрія – підняти синьо-жовтий прапор над нашою мирною Україною. Тож на закінчення хочу всім вам побажати миру, перемоги, процвітання. Разом до перемоги. Все буде Україна!